Який ти демон по знаку зодіаку? Овен. Асмодей чорного полум'я. Той момент, коли ти вже не контролюєш себе. Або я, або ніхто. Спалюєш мости, стосунки, здоров'я, аби перемогти. Люди відступають за кілометр, відчувають жар. Ти не вмієш зупинятись, навіть коли вже переміг. Тому після тріумфу часто лишаєшся сам серед попелу. Телець. Мамон золотих ланцюгів. Кажеш моє, і це назавжди. Гроші, людина, місце не віддаєш. Хтось спробує забрати, ламаєш йому пальці об свою впертість. Ти можеш роками терпіти, але коли рушиш, розчавиш. Тому тебе або бояться, або сидять на шиї вічно. Близнята, Ліліт двоголоса. Одночасно кохаєш і ненавидиш одну людину. Говориш «люблю» і через хвилину рвеш її на шматки повідомленнями. Люди ніколи не знають, з ким розмовляють – з тобою чи з нею. Ти змінюєш настрій швидше, ніж люди встигають моргнути. Тому тебе або обожнюють, або тихо блокують. Рак, Левіафан глибин. Пам'ятаєш кожне слово, яке тебе образило. Роки проходять, а ти вночі прокручуєш той діалог. Коли приходить час, топиш людину в її ж сльозах. Ти можеш місяцями мовчати, а потім одним поглядом знищити. Тому тебе або носять на руках, або бояться до смерті. Лев. Люцифер, зірка ранкова. Не можеш бути другим. Краще ніде, ніж не першим. Гордість у тебе смертельна, легше померти, ніж визнати провал. Ти світиш так яскраво, що інші або сліпнуть, або йдуть у тінь. Тому навколо тебе завжди або фанати, або спалені трупи стосунків. Діва, Вельзевул тисячі очей. Бачиш кожну дрібницю і не можеш промовчати. Тут криво, тут брудно, тут ти помилився. Люди або стають ідеальними поруч з тобою, або ламаються. Ти критикуєш з любов'ю. І це найстрашніше. Тому тебе або слухають як Бога, або тихо ненавидять. Терези. Астарот кривавих ваг. Посміхаєшся, коли ріжеш. Це ж справедливо, твоя улюблена фраза перед ударом у спину. Ти можеш роками бути милою, а потім одним рішенням знищити. Тому тебе або вважають ангелом, або проклинають уночі. Скорпіон. Абаддон, король безодні. Не мстишся гаряче, чекаєш роки. Коли людина вже забула, забираєш у неї все одним рухом. Ти знаєш усі її секрети і тримаєш їх як отруту в жалі. Тому тебе або люблять до божевілля, або бояться до паралічу. Стрілець. Беліал вогняних стріл. Не можеш довго в одній клітці. Робота, стосунки, країна, якщо душить, тікаєш і спалюєш двері. Свобода важливіша за все, навіть за тих, хто тебе любить. Тому тебе або ловлять у сітку, або просто відпускають і сумують.
Козіроги. Сатанаїл крижаних вершин. Йдеш до мети по головах. Дружба, кохання, мораль – потім. На вершині озираєшся – нікого, і тобі ок. Ти можеш десять років іти до однієї цілі і не відчути втоми. Тому тебе або поважають, або тихо заздрять до сказу. Водолій. Молох електричного хаосу. Руйнуєш старий світ, бо так треба. Друзі, традиції, правила – у смітник, якщо заважають. Люди або йдуть за тобою в революцію, або ти йдеш без них. Ти завжди на десять років попереду, тому тебе або не розуміють, або згодом називають генієм. Риби. Дагон океану ілюзій. Живеш у своєму світі і затягуєш туди інших. Коли людина тоне в твоїх емоціях, просто пливеш далі. Ти не винен, просто так влаштований океан. Ти можеш кохати людину і одночасно тримати на відстані, щоб не утопити. Тому тебе або обожнюють як Бога, або тихо тонуть. Тепер ти знаєш, хто сидить у тобі. Він не злий і не добрий. Він просто ти, без маски. Напиши свій знак у коментарях. Може, я скажу тобі, коли він візьме кермо остаточно.